Сьогодні ми їдемо шістдесят кілометрів, щоб з'їсти доброї шаурми. Ми дуже давно не їли добру шаурму і сьогодні вирішили виправити ситуацію. І не просто виправити, а все ж таки, знаєте, знайти щось таке дійсно дуже класне. Промоніторили і вирішили, що будемо їхати сьогодні в Білі Ослави. Там є дуже хвалена шаурма, яка має назву Брек Шаурма. Це по дорозі з Франківська на Яремче. Перед Яремче є село Делятин, і там є поворот, е- і є село Білі Ослави. Йдемо замовляти. Дай Боже, то у вас найкраща шаурма.
Е, ну, попробуйте.
Це є, це є е, е, творе, творець Брек шаурми, щоб ви знали, дуже багато бачив у Тіктоці е, і вже аж, аж кортить спробувати тої шаурми.
<laughs> Зараз, зараз цей. Е, пер- перший раз що, шаурму чи плов?
То є і плов.
То, звичайно.
Одним, одним словом, є ще плов, так що будемо їсти плов.
М'ясо.
Ми дуже голодні.
Пловчик тільки що десь годинку назад, як цей. Неділя приходить, це все забито.
В неділю багато людей.
Дуже багато. І вони
А з, доро- з дороги то скільки часу? Десь п'ятнадцять хвилин, ні?
сім кілометрів від Делятина, так.
сім, десять, десять хвилин.
На Буковель, та десять хвилин спокійно доїжджаєш.
Принесли нам нашу шаурму. Ось така у нас шаурма. До речі, коштує сто двадцять гривень. Я вам скажу чесно, я ще так ніколи не хотів спробувати шаурми, як сьогодні. Можливо, тому що я голодний, можливо, тому що я такий вже налаштований. Фух. Що у нас є вже? Морквочка, помідорка, фіолетова цибуля. Дуже мало капусти, якщо чесно. І так добротно м'ясо. Друзі, це дуже смачно. От реально, от шаурма, знаєте, така, як має бути. Реально добра шаурма. Бачу ще картопельку. Кусаєш, і всередині дуже гарний вигляд, така, знаєте, тримаються кубки, нічого не витікає. Дуже смачний соус і добре те, що свіжа зелень. Я дуже люблю зелень, і от свіжа зелень, петрушки і кропу додає такий для мене взагалі просто ідеальний смак. Як виглядає шаурма всередині? Дуже гарно. На перший погляд шаурма ніби була невеличка, але я от з'їв пів шаурми. І я, ну, я ще не, звичайно, не поїв, я ще маю місце на плов, тримаю, але реально, я розумію, якщо з'їсти її цілу, нею можна нормально поїсти. Я скажу чесно, я не буду брехати, я м- давно не їв добру шаурму. Це реально добра шаурма. По-лю-, по-людськи, одним словом. Зроблена по-людськи. Доїдаємо шаурму, чекаємо на плов, тому що вже, якщо чесно, скажіть, і скуштувати плов. Марія Романівна, як вам шаурма? Супер. Ну тут реально, тут, тут навіть не збрешеш. Вам дали то, то саме? Все то саме, погляньте, як воно всередині виглядає. М-м. На плов чекаємо. <laughs> Смачного.